Христосвідомість, єдність божественної, чоловічої, жіночої істини торкається твого серця. Ісус і Марія-Магдалена посилають свою любов тим, хто готовий стати служителем Духа. Ознаки, які я зараз назову, не випадкові. Вони знаки твоєї готовності. Ти вже на шляху провідник світла. Якщо ти відчуваєш біль і радість інших, наче свої, ти емпат. Твоя душа тонко налаштована на вібрації світу. Якщо ти втомлюєшся серед натовпу, бо відчуваєш більше, ніж бачать очі, твоє серце відкрите, а енергія вразлива. Ти шукаєш тишу не випадково. В самотності, у світлі Бога ти знову наповнюєшся любов'ю, щоб нести її далі. Довіряєш своїй інтуїції, вона твій внутрішній провідник. Ти відчуваєш, де гармонія, а де напруга. Продовження в наступному відео.